Так, все.
Запрацювала програма по санаторію. Якщо вам там скажуть, як записатися, і тоді можна буде полікувати.
Шановні друзі, сьогодні 26 грудня 2023 року я в черговий раз прибув до Департаменту соціальної політики.
Ну, зрозуміло, коротше. Так, це сказала. Пільга на житло йде до пенсійний, там розповсюджується на вас, дружину, неповнолітніх дітей.
Наголошую на такому цікавому слові «політика», коли у наші радянські добрі часи у нас було це
Можна призначати як за місцем реєстрації, так і за місцем фактичного проживання. Дозволяється, де більша площа, де більше людей зареєстровано, вони мають акти підтвердити, якщо.
управління соціального захисту було, соціальний захист здійснювався.
Все. Тепер наче все. Рішення скинула, рішення почитаєте.
А зараз уже замість соціального захисту запускають політика. А по-простому, по-народному політика, я би сказав, як?
Ну, 900 гривень вам мають заплатити до Дня захисника. Тож ви оплачували посвідчення вересня місяця.
Це шахрайство, брехня, тотальна обман, брехня.
Мають заплатити. Ще звернулися в цьому році, мають 900 заплатити.
От це політика називається сьогоднішніми словами. На сьогоднішній день підготовлена, навчена величезна армія
Якщо знайдете якісь чеки на лікування, там буде по цьому рішенню, що я вас до 900 прожиткових відшкодовують.
політиків, політологів, які по телевізору брешуть, і в житті, так же само і в житті.
Але головне, щоб це було лікування, щоб пов'язано з захистом. Прожиткових мінімум. Ну, це велика сума, це 1,5 мільйона.
Це управління прийому громадян, відділи прийому громадян, це фактично обучені шахраї, брехуни, які брешуть.
Відшкодовують. Хлопці приносять пластини, протезування, там ендопротезування, протезування ока, коротше. Ну, оце за цим телефоном вам подобно.
От. І тому
Ну, в цьому році, так.
так, все, команду, давайте мені реєструйте мою заяву.
Да. В цьому році, так. Да.
Ось я вступну частину зробив, я прийшов, ось, шановні друзі, прийшов до департаменту подати офіційно, належним чином, згідно закону про звернення громадян, ознайомитися з матеріалами провадження за результатами моїх звернень.
Ну, якщо будуть якісь розпорядження, Кличко підписував якісь державних релігійних свят, якщо там є категорія УБД, то вам автоматично мають надати. Ні, не треба, мають автоматично. Соцвиплати, наші приходять соцвиплати на оці банківські квитки, такі подали.
Ну, в основному воно зацепилося, пішло це питання з 2016 року.
На це приват. Якщо якісь питання, чи по 900, чи по відшкодуванню за лікування, ну, це сюди дзвоните, цей телефон вам проконсультують.
Ось таке ось моє заява. От, і це моє право навіть по
Це відділ по роботі з УБД і участка родинам.
законодавству цієї корпорації «Україна». Хоч воно, яке б то не було, воно незаконне, між іншим, шановні друзі.
Да, будь ласка.
Це все законодавство корпорації України, воно нелегітимне, незаконне, тобто легімітизоване, але незаконне.
Навзаєм.
Воно існує, його оці громадяни України його легітимізовують постійно. А чому це? Тому що вони його використовують. А це неправильно, це по великому рахунку це злочин. Якщо користуватися незаконним законодавством, це фактично злочин. Але ця корпорація «Україна» створила такі умови, змушує людей йти на злочини. І по великому рахунку, якщо прийде нормальна влада, вона ж, щоб навести порядок, вона спитає, дівчата, це з вас стосується, вона спитає з вас, чому ви вчиняли злочини.
Я, по-моєму,
От.
оці
Так, Тетяно, команду зареєструвати мою заяву номер 2.
Так, шановні глядачі, послухайте, будь ласка.
Так.
От пан Микола прийшов в орган державної влади і завідомо вимагає те.
Яка, ви ж обманюєте, яка це державна...
Ну, я вас перебиваю.
Вибачаюсь, добре.
Ну, що це за такий мужчина красивий і так невічливо себе веде?
Хорошо.
І завідомо хоче того, чого ми йому дати не можемо, оскільки знайомий із законом України про звернення громадян, оскільки прекрасно знає, скільки часу зберігаються документи в органах державної влади, зокрема звернення. Так? І документи 16-го року ми, на жаль, надати йому не можемо. І прекрасно знає, що звернення розглядається без формування в ці справи, які він хоче. Прекрасно знає про це. Де мені, скажіть, будь ласка, взяти те, що ви хочете?
Ви мені берете у відповідь на цю заяву, берете, пишете відповідь, і прикладуєте норму закону, на яку посилають, коли були матеріали знищені.
Що значить матеріали провадження за результатами? У нас немає провадження. Я вам надала відповіді на цю заяву. Що пишемо? На яку норму? Ви прекрасно знаєте всі норми закону, прекрасно знаєте, що звернення ваші не зберігаються таку кількість часу, що всі звернення знищуються.
Це взагалі жах, мрак.
Жах і мрак. Я не знаю, як ви живете в цій вообще непонятно в цьому кооперативі. Просто жесть.
Як це так?
Правда?
Як це так? Людина живе, на його департамент якби, соціальної політики, він існує, що раді людей.
Правильно. Департамент соціальної політики в рік заходить в середньому 30 тисяч звернень громадян. І якщо ми будемо їх всі збирати за всі часи, нам не буде де сидіти. Місця не хватить просто фізично в департаменті зберігати ці документи.
Питання мене, це норму закону, ви відпишете мені норму закону, згідно чого, от реєструйте і відпишете, да.
Хорошо. Пишемо вам все. Все. Добре.
А я буду мати право вже щось робити далі.
Це мужикам.
От.
Своє?
На превеликий жаль, у нас судів немає. Звичайно, це буде вже подане до Народного суду.
Це йому дати. Ну, давай йому копію дамо.
Це звернення досить цікаве, воно непросте, нетипове. Це ж очевидно. І ви повинні будете спілкуватися не так, як ви з цим громадянином України, от раніше дурачили його, а до вас це вже в даному випадку зайшла вже людина, понімаєте, з повними правами. І глумитися так з людиною вам не вдасться. Оце, що я скажу. Оце, шановні.
Шановний, ну так вічливо, так чудово, як ми вас приймаємо. Я не знаю, хто ще приймає своїх громадян на прийомі.
Ні, ви як політологи.
Ми з вами граємося, ми з вами вас розважаємо, контент вам робимо, вже сприяємо, як хочете.
<laughs> Да.
То ви до нас як на роботу ходите кожен день. Ну, звісно.
Да, дякую.
Я не знаю, що...
Тільки давайте, а де ж плата моя за мою роботу? Вам платять, а мені то що?
Ви З монетизації, бо от дійдете до рівня продвинутого, будете монетизуватися, може ще мільйонером ставити, то мене ж потім трохи щось там згадаєте.
А. Да.
Щас, секунду, пиши.
По великому рахунку, як це так? От до вас жива людина, вона до вас зверталася, все, документи подавала необхідні. Вже ви, виходить, я у вас повинен бути на якомусь обліку, як мінімум. У вас же цифрові технології є.
Звісно, ну облік, я з того обліку, що ми маємо, я бачу тільки відповідь на звернення, що вам виділено було 2,5 тисячі гривень в 2016 році за ваші звернення. І ви їх швидше всього, що отримали. І я не знаю, чи ми
Я отримав 2600, я отримав, так але за операцію, при якою мені прийшло за 20 тисяч, я надав всі необхідні докази під це розшифровку. Чому мені була виділена така сума? Я сподівався, що в подальшому буде щомісячно якось я буду на контролі і мені будуть допомагати, тому що я все одно по життю вже все.
А ви ж знаєте, що матеріальна допомога щорічна, раз в рік за зверненням.
А це будемо розбиратися, чому щорічно, коли я потребую кожний місяць, я повинен ліки, я повинен лікування пройти.
А ви скажіть, будь ласка, а ви пенсія у вас по інвалідності?
Кожний місяць я попався. При тому я попався в це лікування. Мені ці хвороби пішли після того, як я після геноциду, які факти, документи я ці вам надав.
У вас пенсія з інвалідності? Пенсія по інвалідності?
Ні.
За віком?
Вони це не враховують. Пенсійний фонд – то взагалі окрема тема.
Я вас питаю, у вас пенсія яка?
Мені пенсійний фонд не платить гроші. Мені пенсію він не платить.
У вас державна соціальна допомога?
Він платить по якій-то причині, це вже потрібне, ми будемо розбиратися, чому пенсійний фонд платить, ну, той виплачує мені соціальну допомогу. Замість того, щоб виплачувати мені належним чином зароблену мною пенсію, яку я заробив в радянські часи, 26 років непреривного трудового стажу в мене було. Все, я заробив собі і
Шановний пан Микола, ви розкажіть своїм підписникам, яким чином нараховується пенсія. Що у нас пенсія не індивідуальна, і ви не заробили собі на пенсію, ви заробляли зарплату, з якою відрахування робилися. І відповідно цієї зарплати, відповідно вашого стажу, ви маєте право на державне забезпечення. Ви не путайте індивідуальну пенсію з отим, що було в Радянському Союзі.
я собі, у мене при такому стажі мені пенсія повинна бути 26 років.
А який у вас стаж, вибачте, будь ласка? От пані Наталя от сидить. Наташа, скільки у вас стажу?
38-й пішов. Працювати треба було, шановний відвідувач. Треба працювати на державу, щоб вона вам щось платила.
Добре, а я працював, а що я робив?
А ви не заробили пенсію.
Я працював, я на вашу корпорацію не працював і працювати не збираюся.
По закону України стаж обов'язковий 35 років. Все.
А я працював на людей.
Моя держава вам і платити нічого не буде.
Я працював, у мене 4 роки, ви...
Бо ви не заробили. Працювати треба.
В суд претензії.
Працювати. Треба працювати.
Я сказав мені за
Хто не працює, тот не кушає.
4 роки я депутатський виконував обов'язки депутата Жовтневої ради.
Ага, да.
Матеріальні.
4 роки, 8 років у мене була громадська організація, 4 плюс 8, 9, 13 років вже добавить.
Яка у вас пенсія?
Плюс я...
Тобто ви цих 26 років не працювали на
Пенсія розмір?
До якого вона?
державу, це печально.
4,5.
А, і все, так?
О, тут подвоєння. Повністю подвоєння.
Що?
Ну, 22.
Тільки повторне чи неодноразово, не пам'ятаєш? Треба ще ж дивитись.
Ну, я дріб 2 ставлю. Ну,
Коротше, потім будемо правити, бо я зараз знову буду вибивати звіт після першого числа, щоб в мене не було <laughs> зауважень, то я напишу вірно.
І я тут наголошую, там треба поставити посада, прізвище і підпис згідно норм вашого законодавства.
Ну, бачите, як ви гарно знаєте законодавство.
Да. Ну, так я кажу.
Ну, а що ж ви таке пишете, ніби не знаєте, а?
А що я пишу?
А що?
Я пишу те, що маю, те, що вважаю за потрібне.
Ну що, ви те, що собі в голову прийшло, те й пишете, да?
Те, що вважаю за потрібне. І звертатися до мене, будь ласка, так, як я прописую. Я визнавати мою правосуб'єктність.
Обов'язково ми звертаємося виключно так, як ви.
Я заборонив вам використовувати оцей паспорт. Я не являюся паспортом.
Хорошо.
Я не книжечка, я людина, жива людина.
Да. Ми так і вам напишемо відповідь. Так, як ви написали, так і ми. Як ви підписались, так ми
Да.
23 рік.
Я попереджаю теж, що я буду, ну, зараз ви мені цього не зробите, і буду добиватися вас, щоб ви мені проставили круглу печатку.
От.
Ні, я думаю, треба далі йти в своїх бажаннях. Треба ставити виключно гербову печатку, яку ставлять на фінансових документах департаменту.
Да,
Це, ну, настільки важливий документ, що якщо гербової печатки не буде, то не буде легітимно.
дуже важливо, да. Да.
Я думаю, що так, бо а що?
Ну, вас же ж,
Ну, що це кругла печатка без герба? Це що?
у вас її немає, у вас герба немає. Ви це знаєте, дівчата?
Нема в нас герба ніякого, звісно. Це все взагалі кошмари вже, що робиться у нас.
Да, кошмар. І ви не усвідомлюєте, просто не розумієте, наскільки вас впутують оці шахраї, вас впутують в эту.
Так, ми усвідомлюємо, ми все усвідомлюємо.
Ще не знаю, що тобі.